Почав я з того, коли в 2004 році торгував пиріжками, до мене підійшов, у нас працює секція, працює вже досить давно, секція важкої атлетики, де займаються, ну, в теперішній час так сталося, що займаються в більшості дівчата, як не парадоксально. І досягають результатів в більшості дівчата. На даний момент у нас дві призерки, одна призерка України, два майстри спорту. Почалося з двох пиріжків на день. Тобто ми давали двом дівчатам по пиріжку. Але якось воно так, сьогодні тренер підійшов, завтра там голова сільської ради, там директор школи, всім там якісь пожертви, всім там якісь допомоги, тому краску. І 2 роки такої роботи я зрозумів, що розходи по, як воно називається, по соціальній роботі йдуть, а результату ні в кінцевому варіанті нема, ні в мене не видно результату, не в формі результатів похвали чи в формі там якогось гордості за те, що ти виділив кошти, а реального матеріалістичного результату, що там десь була краска, вона десь там помалювалася, потім вже злізла. І я зрозумів, що так само, так як і в житті, потрібно десь зорієнтуватися на конкретну ціль, на конкретний об'єкт чи на конкретну організацію, де би спрямувати кошти, спрямувати зусилля організації. І я зорієнтувався на цю секцію, спортивну секцію від Федерації «Колос», яка працювала і працює довго, працювала в жахливих умовах, в підвалі, який там просто задихався від грибка, просто замочувався водою по коліна, коли були паводки. В 2008 році мені вдалося домовитися з директором школи і домовитися з моїм партнером по бізнесу і з моїм хорошим другом Чарнишем Володимиром Богдановичем, директором фірми «Галактика Комфорту», на структурну і таку постійну роботу по спонсорству, по допомозі цій секції. Почали ми з того, що ми почали харчувати дітей, спортсменів, які добиваються результатів, харчувати в нашому харчувальному закладі в Озерні. Потім ми зробили другий крок. Нам вдалося в 2008 році відправити 4 найкращих спортсменів на відпочинок в Скадовськ, там зразу відбувалися змагання. І третім, самим таким серйозним кроком, яким я особисто горжуся, мені просто, я дякую Господу, що воно вдалося, мені вдалося з директором школи домовитися про виділення в актовому залі місця під будову спортивного залу.